В фіолетових кольорах, а колектив Freedom виступає.
Можна, напрягай, Самір. Напрягай, напрягай!
Ліченко далеко вперед. Волик, ні. Ой-ой-ой-ой, забиває, друзі, забиває колектив Freedom. Веселов, далеке скидання вперед. І одразу сам пішов на цей простріл і пробиває по воротах. Рубецький пробиває потужно. Вже як міг зараз свого опонента Борознюк.
Від гравця йди, від гравця!
Ніколаєв і Островерх отримаєте передачу. Дальній постріл! І зрізали, друзі, Борознюк. І повертаємось на поле. Ну, бачимо, що все ж таки. Друзі, а тут одразу. Ніколайчук! Сашко пробиває по воротах. Ніколаєв вчасно виходить. Що далі? Ні, Тарасенко не встигає. Гарашов. Ну, рефи були поруч, кажуть грати, і треба грати. Островерх забиває. І ось забивають зараз, забиває. Забиває Денис Шваб. І ще одразу ж забиває.
Встиг Шкоденко повернутись на свої ворота. Постріл. Ну що, ця дуель. Ніколаєв рятує свою команду. Крейцберг. Шкоденко. Ну, можливо, треба один такий вірний постріл. Борознюк. Шкоденко! І на цьому все, друзі. 1-4. Колектив Freedom перемагає.